Уяви, Україна, спека така, що асфальт м'якне під ногами, а на узбіччі стоїть хлопець з ящиком огірків та помідорів. Звати його Валентин. Він не бізнесмен і не мільйонер, звичайний український хлопець, який торгує зранку до вечора, аби хоч щось заробити і вижити. Але в нього є мрія вирватися з цієї реальності. І от випадає шанс поїхати в Польщу. І він хапається за нього, як за останній шанс. Але замість нового життя його чекає жорстке приземлення, те, про що ніхто не попереджає. Старі гуртожитки, де в одній кімнаті по 10 людей, робота по 14 годин за мізерні гроші, обман з документами і ставлення таке, що мовчки працюй і не висовуйся. Валентин все це проходить, стиснувши зуби, і заробляє своє. А далі повертається додому в Україну, вступає до універу і отримує правову вищу освіту. І відкриває свою компанію Group Working, щоб інші українці, які мріють про Європу, не потрапляли в ті ж самі пастки. Не солодкі обіцянки, а справжня допомога, легальні документи, нормальні умови і людське ставлення. Але саме найкрутіше, що Валентин частину свого прибутку віддає на підтримку ЗСУ та дитячих будинків. Получається, він працює там, а допомагає тут. Ось такий він наш підприємець, без понтів, без стартового капіталу, простий хлопець, який показав, що не так важливо, де ти народився, важливо, ким ти здатен стати. Тож, якщо ти або хтось з твоїх шукає нормальну легальну роботу в Європі, знай, Валентин і його команда в цьому допомагають.